На Волині воскрес третій покійник. Таке диво, схоже, вже стало буденністю для волинських суддів, які вже втретє розглядають позовні заяви від покійників і навіть деякі задовольняють. Усі ці померлі проходять по одній справі, чи точніше по одній і тій же афері, у якій замішані адвокати, судді, бізнесмени. А все тому, що хочуть вкрасти землю.
Просто неймовірні речі кояться у волинських судах. Туди час від часу приходять судитися за землю покійники і навіть виграють справи проти цілого геокадастру та громади. Роман Станіславович Махнюк – один зі 200 позивачів, які оскаржують акт передачі у комунальну власність Берестечківської громади 400 гектарів землі. Робиться це таким способом. Є 200 позивачів, які написали заяви на конкретні земельні ділянки якраз після того, як землю передали у власність Берестечківської територіальної громади. Як ми повідомляли, частина позивачів – це неблагополучні верстви населення, ті, які вживають наркотики та алкоголь. Добрий вечір. Вибачте, будь ласка, ми з телекомпанії «Аверс».
Добре.
Дивіться, ми проводимо розслідування і зараз я вам скажу. І шукаємо такого Меняйло Дмитра Олеговича.
Це я.
Від вас поступила заява до суду на 2 гектари землі у Берестечківській ОТГ. Скажіть, ви якусь заяву писали?
Я ні.
З адвокатом Яною Кінах укладали якийсь договір?
Ну, так, ну, з нею так, якийсь там договір я закладав мені, ну, але я лічно з нею навіть не бачився.
А як ви укладали той договір?
Ну, я там зустрівся з людиною.
Ага. А що, пообіцяли, може, щось? Сказали, що земля буде.
Ні, дали мені, ну, якісь там 2000 гривень.
Так, вибачте. Ви в суді є позивач, ви заяву в суд.
Я знаю.
Ви заяву в суд писали, так?
Ну, це яка різниця? Це вже це моя лічна, ну, моє лічне. Я не хочу обсуждати з кимось про щось, ну і так далі.
Я зрозуміла, просто по цій справі йде кримінальне провадження. А хто вас представляє, ваші інтереси в суді?
А яка різниця? Це буде, скажімо так, скрита інформація.
Чого?
Ну, а на що воно вам треба?
Ну, ми бачили ваші заяви, якби, у суді.
І що?
То ви позиваєтесь чи ні?
Ну, я не хочу про це говорити. Я хочу це. Це моє лічне, понімаєте? Я не можу.
А що ви хочете? Ви землю хочете?
Все, що я хочу, все буде моє.
<laughs>
<laughs>
А скажіть, будь ласка, ну скільки землі ви хочете отримати в Берестечку?
То буде теж інформація скрита.
10 сотих, 50 сотих, гектар.
А скільки як дадуть, стільки буде.
А наскільки писали заяву?
Да не треба мене знімати.
Наскільки писали заяву?
Неважливо.
А ви з Яною Кінах знайомі?
З ким?
З Яною Кінах.
А це хто?
Ну, це адвокат, який представляє ваші інтереси в суді.
То от і буде представляти далі.
Частини людей ми взагалі за вказаними у заявах адресах не знайшли, а частина з них уже мертві й мертвісінькі, так як Роман Станіславович Махнюк. Я шукаю такого Махнюка Романа Станіславовича.
Слухайте, це їх син, видно, він вже вмер.
А коли помер?
Певно, рік тому.
Ага, я зрозуміла.
Вже немає його, чесне слово вам кажу, вже немає його просто так.
Чоловік помер 4 липня 2021 року, а воскрес 16 серпня цього ж року.
Я не
Після чудодійного воскресіння за посередництвом волинського адвоката Віктора Бондаренка він звертається до Горохівського суду з позовом до Берестечківської міської ради, державного реєстратора та атовця, якому на сесії виділили спірну ділянку. Зазначимо, що наразі провадження припинили. Ні-ні, не через смерть позивача, а через те, що відповідач, до якого направлений позов, зараз на фронті. Ось тільки прийде Роман Махнюк, схоже, продовжить судову тяганину. Така справа не поодинока. Буквально рік тому ми писали про Дмитра Дмитровича Андрієвського, який помер і пішов судитися. Його інтереси у суді представляла луцька адвокатка Яна Кінах. Та так успішно, що суддя Андрій Ксензюк задовольнив позовні вимоги. Таких клієнтів у Яни Кінах двоє. Ще один покійник Олександр Сасовський теж судився уже після того, як вмер. Юридичній підкованості Яни Кінах можна лише позаздрити, бо ж домоглася від судді Андрія Ксензюха задоволення позову і другому покійнику. Скажіть, будь ласка, ви вірите в потойбічні сили?
Ні.
Дякую за відповідь. А скажіть, як ви могли ухвалити рішення покійнику? Покійнику. На вашому розгляді була справа Андрієвського Дмитра Дмитровича. Він рік як помер, ви ухвалили йому рішення. Він виграв суд по геокадастру.
У мене документів про те, що він покійник, в мене не було.
Ну, а зараз продовжується вести справи по цій людині. Йому, відповідно, мали б направляти якісь документи по цій справі за його адресою.
Ми за місцем адресою відправляються всі документи. Якщо будуть дані у вас про те, що він померла особа, хай звернеться, хай подасть таку заяву він чи родичі, чи спадкоємці, ми проводимо справі.
Бачите, він тільки до суду заяву подав, а зараз заяву подати, що він помер, він не може.
Ну, є спадкоємці.
Угу.
У мене немає, матеріал справи, в мене немає, що він є покійник. Ну, що ви
Скажіть, чи часто такі бувають казуси, що ухвалюють рішення, задовольняють людям, які померли? Чи це вперше в вашій практиці?
По-перше, те, що поки до моменту винесення рішення люди померли, є таке в зв'язку з навантаженістю, тривалим розгляду справи. Про те, що задовільняється, і суду це відомо немає. Те, що було, ну, що мені невідомо про існування таких фактів.
Так він півроку вже як був мертвий.
У мене немає документів, якщо він був покійник.
А скажіть, будь ласка, може ви пригадаєте, я вам скажу прізвище, хто вам приносив від нього заяву?
Мені ніхто не приносив, все в канцелярію.
Відзначимо, що Яна Кінах та Віктор Бондаренко входять до одного і того ж адвокатського об'єднання, яке обслуговує інтереси аграрного підприємства «Патріот Агро», що належить Михайлу Смолці. Його ж матір, жителі села Буркачі Горохівського району, обвинувачували у незаконному привласненні їхніх городів, яке було зроблено за допомогою геокадастру і підставних осіб. Після великого скандалу родина Смолків стала відомою, і саме його адвокати організували цей масштабний позов на 200 заяв і, на хвилиночку, на 400 гектарів землі. Суди відбуваються вже кілька років. До дисциплінарно-кваліфікаційної комісії адвокатів Волині та до прокуратури Волинської області було написано ряд обґрунтованих скарг, одну з яких подала вдова атовця, в якої Яна Кінах на користь своїх клієнтів відсуджувала землю. Ані підробка документів, ані покійники в судах не змусили адвокатську спільноту та прокуратуру Волині прийняти якісь міри, щоб зупинити злочинну діяльність. Побачивши, що усе сходить з рук, її напарник по справі теж взявся захищати померлого. Отож чекаємо, що буде далі, адже останній покійник судиться з цілком живим захисником України, який зараз, ризикуючи життям, захищає наші кордони. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.